Плив човном. Важко було, тому що були пробоїни, і потрібно було черпати ту воду, щоб не втопитись. Були вітри, які могли перевернути той човен, але мусив побороти ці вітри. Але було й так, що були і пробоїни, і вітер сильний, який перевертав цей човен, але і гребсти, і треба буде тримати рівновагу, щоб добратися до цього острова. Віра, надія і любов. І ось цей острів сьогодні, в якому ми разом із господарем перебуваємо. Важкий шлях, трудний, але мрія завітна, яка ще із раннього дитинства не покидала, здійснилась. То сьогодні, дорогий і шановний наш Василь Васильович, полегонько, по сходинці, ти піднімаєшся все вище і вище, тому що цей час настав. І нехай Бог допоможе, щоб ця вершина була якнайвищою і йшов легкою ходою, тому що, щоб не зірватися із цієї скелі. Тож ми усіх з гостями вітаємо. Нам радісно зараз зустрітися разом і випити келих вина за щастя, за долю твою, за здоров'я. Тож нехай вип'ємо до самого дна. І сьогодні я ще хочу сказати, що і день народження у твоєї мами, то разом і маму, і тебе вітаю, тому що не буде мами, не було б мами, не було б тебе. І це радісне свято потрійне, то щастя, здоров'я, нехай буде воно безмежне, нехай твоє сімейне життя буде затишне, спокійне. І що найголовніше зараз наш час, це мирного неба над головою. Тож живи довго, щасливо і пам'ятай, що падати, то тільки обійми рідної людини, сміятись, плакати тільки від радості, щоб ніколи не було горя. І твоя любов, милосердя, взаєморозуміння, взаємоповага, щоб ніколи не покидали тебе, щоб твоя доброта не розсіялась між злими, поганими людьми. Тож будь завжди таким, як ти є, милосердним. Це найбільше твоє кредо, яке ти несеш в своєму житті. І ще раз тобі щастя, здоров'я, здоров'я, здоров'я на многі літа.
І про вашу любов до патріотичної пісні ми знаємо і не могли виконати в тому дусі, в якому ви живете, пісню. Подарунок.
Солов'їний голос у моєї пісні і козацька дума, і щирість, доброта. Бережімо пісню, пісню українську, бо вона, як мати, рідна і свята. Як у Цареграді.
Як у Цареграді славних козаченьків, браті бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ міленький, у смертну годину козак мовив так. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас катів сажали, як же це колили, у смолі пекли. Козаки у хата життя не благали, продали України думи і були. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі, хто жити буде, хто ж не козацький буде ще топтать. Щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай їм Бог востаннє ці слова сказать. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.